І ось прийшла старість до старого кота, оскільки в кота були довгі серйозні літа. Став боятись він висоти, втратив кіт апетит, і взагалі самі знаєте, які печальні бувають оті старі коти. І тоді прийшли до кота янголи божі, прямо зрання. Знайшли час зайти до кота суботнього дня. Чемно постукали в двері, познімали взуття і говорять йому: "Давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти, що про тебе розкажуть друзі-коти, що про тебе згадають сусіди, знайомі, сім'я. Ну, чим їм запам'ятається котяча доля твоя?" "Що ж, — каже кіт, — переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все ж таки спав. І, якщо говорячи на чистоту, чесно спав, як і належить коту. Дерево не посадив, не збудував дім, сильно за тим не сумую втім. Знав, що все марнота марнот, усе мине. Є, щоправда, діти, але то діло таке, наживне. Так що, янголи мої дорогі, переважно я відпочивав, дрімав, куняв, клював носом, просто так десь ночував, перевертався із боку на бік, із спини на живіт. Мабуть, доки я спав, успів змінитися світ. Та ні, кажуть янголи, якщо чесно, то ні. Світ особливо не змінився. Новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости, а головне, не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, відлежуєтесь, мурчите. Усе, що було, минуло, а що не минуло, мине й те. Бувай, друже коте, спи собі, прикрившись хвостом. Усе життя, сказав янгол, взуваючись, все життя мріяв бути котом.